Шановне панство, дорога родина, сьогодні буде обзор установки такої газової на такий автомобіль, як Honda Civic. Двигун тут встановлено один і вісім, трішки складний в встановленні ГБО автомобіль, тому що треба розбирати оце жабо, повністю все, щоб мати доступ до редуктора, до форсунок, щоб робити засверловку. Немає місця, ну, маловато місця для встановлення е, мозгів. Дивіться, мозги встановили вон туди за фільтром, вони там красуються. Е, спеціально виварювали кронштейн для цього, щоб вони були міцно, тримались, нікуди не, не падали, не відвалювались, коли ви будете їхати. І як завжди, біля плюсової клеми запобіжник. Ось роз'єм для діагностування газового обладнання. Тут було вигнуто спеціально кронштейн для фільтра, щоб мати змогу його міняти і не розбирати там жабо і ще щось. Тобто людина приїхала, от воно все тут, його можна змінити. Також, якщо постаратися, можна дотягтися до редуктора, замінити. Тут така трішки збірна солянка. Власник автомобіля попрохав зняти газову установку з одного автомобіля і встановити її на ось цей. Тут беушна подкапотка, цей фільтр беушний, форсунки беушні, редуктор беушний, мозги газові беушні також. Але нова магістраль, балон, заправний пристрій, це все нове. Тобто тут спереду все з іншої машини, беушне, воно підійшло добре, гарно. А ззаду все нове. Подивимось на кнопку. Ось така кнопка, ось на цьому місці. Дуже воно тут вдало стоїть. Ось тут стільки багато місця для заправного пристрою, що можна його було тут розмістити, зовсім не напрягаючись. З кришечкою все дуже зручно, вода не буде туди потрапляти. І тут дуже зручно, що ви не, не міркуєте, де у вас там знаходиться заправочна. Під'їжджаєте і як на бензині, так і заправляєтесь газом. Балон тут встановили на п'ятдесят літрів, а на сорок літрів. Розміри балона шістсот вісімдесят на сто вісімдесят. Ось таке там трохи місця є спереду, але більше балона сюди не встановити.
Трохи підлога, трохи горбочком йде, але майже не видно. Ось така штука, малята. Кому сподобалось, хто хоче, щоб на його автомобілі теж було якісно встановлено, звертайтеся. Ми знаходимося у місті Дніпро. В описі є контактні дані. Телефонуйте, можемо вам надати безкоштовну консультацію, якщо вам щось не зрозуміло, проконсультувати, або якщо ви хочете придбати автомобіль і не знаєте, який там стоїть двигун, можна його переобладнати, не можна. Надішлите мені він-код, ми подивимось, що там стоїть, чи можна його перевести на газ чи ні, щоб ви вже купили автомобіль, який повністю буде працювати на газу.